Усім самий величезний-величезний привіт. Я запрошую вас до чарівного світу Єва, і ми з вами сьогодні подивимось акції, які тривають тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого вересня, тобто вау вихідні. Дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Перша акція. Купуйте дві будь-які одиниці прикрас аксесуарів для волосся, дорослих або ж дитячих, та отримуйте ще дві одиниці у подарунок. Тобто два дорівнює чотири. Все вам показувати не буду, тому що дуже-дуже всього багато. Подаю вам інформацію. Купуєте два, а, дві якоїсь прикраси. І а, ті, що дешевше в чеку, вам вони підуть у подарунок. І давайте подивимось, яка вже наступна акція в магазині Єва. А це акція на Нівею. Бачу, так, кулькові жіночі. Ага, усі. Купуйте будь-які, будь-як, будь-які дві одиниці кулькових жіночих та чоловічих дезодорантів та отримайте економію мінус п'ятдесят на другу. Хочу сказати, що цінники акційні, зверніть увагу. Дівчата, зверніть увагу, усі кулькові дезодоранти, зараз дуже хороша акція. Наприклад, кульковий дезодорант Dove по шістдесят дві гривні і другий можна придбати за тридцять одну гривню. Це дуже хороша акція. Нівея по шістдесят чотири, мінус п'ятдесят на другу. Так, Фа по п'ятдесят одній гривні сімдесят копійок і мінус п'ятдесят на другу одиницю. Дуже хороша акція. Так, і наступна акція на другу одиницю знову мінус п'ятдесят відсотків. Це у нас а, упаковки рідкого або твердого мила. Купуєте одну одиницю, і друга одиниця вам буде йти зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також зверніть увагу. Хочу сказати, що непогана акція. Також тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого вересня. Мило Safeguard двісті двадцять грамів, антибактеріальні шістдесят гривень. І, мабуть, я сьогодні його куплю. Зверніть увагу, Greenway мило для рук півлітрове, пляшечка з дозатором тридцять п'ять гривень зі знижкою і мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Також в акції About рідке мило. Тут є антибактеріальне, є звичайне кремове по п'ятсот грамів, по шістдесят шість гривень, антибактеріальне по п'ятдесят дві гривні. І також дуже хороша в ціні уся, усе мило у пакетах двадцять п'ять гривень, чотириста шістдесят мілілітрів, і купити можна другий зі знижкою п'ятдесят відсотків.
чотириста п'ятдесят грамів Greenway крем-мило по двадцять чотири вісімдесят і можна придбати другий за пів ціни. Також зверніть увагу, мило Dove, великий шматок сто тридцять п'ять грамів по п'ятдесят три п'ятдесят і можна придбати другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також можна придбати мило тверде Dove дев'яносто грамів зі знижкою. Ціна тридцять сім тридцять і другий придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Мило Palmolive також а, велике. Так, ціна сто п'ятдесят грамів. Зверніть увагу, сто п'ятдесят грамів мило Palmolive по ціні сорок п'ять гривень і можна придбати другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. п'ятдесят шість дев'яносто тверде мило Rubis і можливість придбати другий за пів ціни. п'ятдесят гривень тверде мило Шик і на другу знижка п'ятдесят відсотків. Дівчата, зверніть увагу, хто ще не купував ось таке Дуру, воно надзвичайно хороше, воно йде гліцеринове, тут два шматочки, також велика, велика вага, не такі мацюпоньки, по сто тридцять п'ять грамів одне мило, і ціна такого мила шістдесят шість дев'яносто зараз зі знижкою, і можна придбати друге за пів ціни. Упаковка мила Dove із трьох штук в акції по сто сім гривень і можна придбати другу за пів ціни. Також хороша акція. Зі знижкою мило Palmolive в упаковці чотири штучки. Так, смаки, аромати, точніше, в асортименті різні. Ціна сто п'ятнадцять гривень зі знижкою і можливість придбати другі за пів ціни. Ну, а хто полюбляє рідке мило Дуру, воно зараз по сорок сім гривень, також зі знижкою. Наступна акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю аксесуарів для макіяжу або для манікюру та педикюру. Купуєте дві і можливість придбати другий засіб зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також бачу, що зі знижкою йдуть ножиці для кутикули, для педикюру і також мінус п'ятдесят на другу одиницю. Пензлики для рум'ян, для пудри, для тональних основ. Пилочки двосторонні по п'ятнадцять гривень, купуєте один і друга за півціни.
Наступна акція тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого. Купуйте дві будь-які одиниці засобів для догляду за нігтями, лаків для нігтів, рідини для зняття лаків та отримайте ще дві одиниці у подарунок. Наступна також дуже хороша акція мінус п'ятдесят на другий аромат. Купуйте дві будь-які одиниці жіночих парфумів та отримай економію мінус п'ятдесят на другу одиницю. Додатково до всіх пропозицій. Я бачу, тут вже знижки навіть шістдесят відсотків на парфуми. І ще від цієї ціни чотириста гривень ви отримаєте знижку п'ятдесят відсотків, тобто двісті гривень. Зараз можна придбати аромати в магазині Єва. Так, Фаб'єн також бачу зі знижкою. І можна придбати другий за двісті п'ятдесят гривень. Фаб'єн з бомбончиками ось такими по триста тридцять дев'ять гривень. Подивіться, яка знижка. триста тридцять дев'ять. І другий можна придбати за пів ціни. Дуже хороша акція на Поліс. Дивіться, дуже хороша. триста п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою. І другий вийде лише за сто вісімдесят гривень. Ну, це не обов'язково купувати а, два одинакових, просто можна два різних. Зверніть увагу, кому подобається Трусарді Донна тридцять мілілітрів дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І другий можна придбати за пів ціни. Тут дуже-дуже багато всякі, всіляких акцій. А ходіть подивимося, що там далі в магазині Єва. А далі я бачу також мінус п'ятдесят на другу одиницю. Купуйте дві будь-які пари кімнатних капців, отримайте економію мінус п'ятдесят на другу. Це акція також на ВАВ вихідні. Капці у нас бачу по двісті дев'ятнадцять та сто двадцять дев'ять гривень. І можливість придбати другі, ті, що дешевше, за половину ціни. Наступна акція знову мінус п'ятдесят за півціни на другу одиницю. Купуйте дві будь-які одиниці гелів для чищення туалету і отримайте економію п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Купуєте каченя п'ятсот грамів по ціні шістдесят шість п'ятдесят і можливість придбати другу зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Засіб для миття туалетів Кьонен сімсот п'ятдесят грамів. В акції сімдесят шість гривень і можливість придбати другий за пів ціни. Також акція на поліроль для чищення меблів. Sunclean п'ятсот грамів, купуєте один і другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також ви можете придбати кремові чистячі засоби Сіф і отримати знижку п'ятдесят відсотків на другу одиницю. І знову наступна акція мінус п'ятдесят відсотків на вихідні тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого. Купуйте дві будь-які упаковки туалетного паперу, паперових рушників, косметичних серветок торгової марки Greenway, Фітолінія і отримайте економію п'ятдесят відсотків на другу упаковку. Серветки косметичні, білі сто п'ятдесят штук, двошарові. Зараз в акції тридцять шість п'ятдесят. Паперовий рушник, тришаровий, Greenway, сто сімдесят п'ять відривів. Зараз в акції сорок вісім гривень і можете придбати другий за п'ятдесят відсотків ціни знижки. Туалетний папір Greenway, тут вісім рулонів, білі, двошарові. Зараз в акції сімдесят гривень і придбайте інший зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тобто буде і другий зі знижкою п'ятдесят відсотків упаковка, теж хороша акція. Вологий туалетний папір сорок штук, Greenway тридцять вісім п'ятдесят. І знову п'ятдесят відсотків знижки на другу одиницю. Купуєте дві будь-які одиниці засобів для моделювання волосся і отримуєте економію п'ятдесят відсотків на другу. Це також акція на вихідні. Тут все, всього дуже-дуже багато. Лак для волосся Вела зі знижкою сто тридцять сім, сто двадцять сім і можливість придбати другий за п'ятдесят відсотків знижки. Лак для волосся Тафт сто двадцять шість гривень. Лак для волосся Вела Делюкс. Наступна акція також мінус п'ятдесят на другу одиницю. Купуйте дві будь-які одиниці засобів для догляду за волоссям три семи та отримає економію п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Так, давайте подивимось. Шампуні чотириста мілілітрів сто тридцять одна гривня зі знижкою.
Тут багато різних різних. Кондиціонери також по чотириста мілілітрів, сто тридцять одна гривня. Так, а це що відновлюваний шампунь, бачу навіть трішки дорожче. А, це просто велика а, упаковка йде. Так, також зверніть увагу, маска для волосся відновлююча чотириста сорок мілілітрів, двісті тридцять три і мінус п'ятдесят на другу. І також зі знижкою можна придбати скраб для шкіри голови триста мілілітрів, двісті тридцять три гривні. Наступна акція також мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю фарб для волосся. п'ятдесят вісім гривень Авена і можливість придбати другу зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ну, ви зрозуміли, да? п'ятдесят чотири капеллі і мінус п'ятдесят на другу одиницю. Тобто, хто зараз фарбується, фарбує волосся, може придбати свою улюблену фарбу зі знижкою, а другу лише за півціни. Palette Color Intense шістдесят шість п'ятдесят, Garnier Color Naturals вісімдесят вісім гривень. Фарба Palette Naturals також в акції і зі знижкою на другу одиницю вісімдесят чотири гривні. Фарба Syoss сто двадцять п'ять гривень. Фарба Schwarzkopf Brilliance сто вісімдесят вісім. L'Oreal Excellence двісті п'ятнадцять. В акції фарба Syoss Oleo Intense сто дев'яносто шість гривень. Фарба L'Oreal Casting Crema Gloss двісті тридцять п'ять. L'Oreal Preference двісті дев'яносто дев'ять. Schwarzkopf Live. Також а, зі знижкою та на другу одиницю п'ятдесят відсотків тонуючі бальзами від а, Schwarzkopf Brilliance. Тонуючі бальзами від About, тут додаткова акція один плюс один дорівнює три або ж на другу одиницю мінус п'ятдесят. Glambi. Купуйте дві будь-які одиниці декоративної косметики Glambi та отримуєте ще дві у подарунок. Тобто купуєте дві будь-які, бачу жовтими цінниками, і ті, що дешевші, дві в чеку вам будуть у подарунок. Тут взагалі дивіться, олівець для очей зі знижкою якої був сорок п'ять, зараз лише десять гривень.
Так, це новинка, яка нещодавно з'явилась на поличках в магазині Єва. Ну, що я хочу сказати, дуже хороші акції, непогані акції. Також бачу ще дитяча а, косметика Бюбхін, також мінус п'ятдесят на другу одиницю. Хороші акції, мінус п'ятдесят, товари з ак- акційними жовтими цінниками, це також тішить. Багато позицій з акційними жовтими цінниками. Хочу вам побажати всього. Сподіваюсь, у вас все гаразд і до зустрічі.